Друзі, вітаю! Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Не так давно ми проводили прямий ефір, де розповідали, як правильно інвестувати в дохідну нерухомість, на що звертати увагу, як правильно оцінювати проекти. І сьогодні я хотів би перейти від теорії до практики і на прикладі апарт-готелю Kristal Plaza якраз розповісти практично, як би я оцінював саме е, інвестиції в цю дохідну нерухомість. Для цього я запросив Григорія Бойчука. Він є маркетинговим директором цього проекту, і він зможе якраз проілюструвати, ну, дати відповіді на всі питання, які у нас є щодо того, як правильно це все діло оцінити. Григорій, вітаю.
Привіт, Володимире, радий бачити та чути.
Навзаєм. А, дивись, одразу давай перше питання. У нас по такому, знаєш, чек- чек-лісту, як правильно оцінювати, перше питання – це була ціна. Тому що для інвестора обов'язково ціна повинна бути найнижча, для того, щоб потім на виході можна було заробити ще плюс на капіталізації. Що сьогодні з ціною?
Окей. Ну, станом на зараз ціна трішки вищою, десь на рівні двох з половиною тисяч доларів за метр квадратний. Ну і зазвичай це завжди, це пов'язано з саме з рівнем реалізації, з етапом будівництва. От. Так як е, наразі наша будівля вже є здана в експлуатацію, е, по суті вже повністю завершені роботи по фасаду, зараз на фінішній стадії є благоустрій, ми вже активно працюємо над внутрішнім оздобленням і комплектацією нашого апарт-готелю меблями, то відповідно ціна є трохи вищою. От. І до кінця року в нас є ще е, якийсь певний запас е, на планове зростання.
Тобто, по факту, до е, кінця цього року, двадцять третього року, ціна може вирости до трьох тисяч, чи два тисячі вісімсот, по твоїм прогнозам?
Та ми орієнтуємося на рівень дві тисячі вісімсот — три тисячі доларів. Але, ну, знову ж таки, ми завжди розуміємо, що ціна – це кореляція з ризиком. Так як для інвесторів наразі ризики є мінімальні, можливо, саме на спекуляції, на перепродажі апартаменту ви зараз вже шалені кошти не заробите, хоча якийсь певний запас все ще є. Ми говоримо про основну зацікавленість наших інвесторів саме в доході від операційної діяльності, від операційного бізнесу. Тобто ми даємо своїм інвесторам можливість стати співвласником готелю і отримувати щомісячно, щоквартально дохід вже від його діяльності, від діяльності міжнародного готелю у Львові.
Е, я зрозумів. Ну, для себе, як для інвестора, я повинен поставити галочку, насправді ціна є конкурентноспроможною, тому що, наприклад, я знаю ціни в Буковелі, я знаю ціни в Закарпатті, і там ціни стартують від трьох з половиною тисяч доларів і вище. І, відповідно, я повинен як інвестор зрозуміти, що буде на виході. Якщо, наприклад, хтось у мене купить потім за п'ять, то коли це буде, чи взагалі купить? То, то ідея навіть самого, ну, розуміння ціни в дві тисячі вісімсот там, чи в три тисячі доларів у Львові, мені здається, що це абсолютно, ну, скажімо так, адекватна цифра.
Розумію, що ціна буде тільки зростати там, бо вартість будівельних матеріалів вона зростає, більше земельних ділянок не з'являється.
Давай тепер поговоримо про локацію як другий фактор при оцінці дохідної нерухомості. Чому Львів, чому саме ваша локація, чому до вас поїде гість і чому він буде у вас проживати?
Локація у нас оптимальна у всіх відношеннях. По суті, з однієї сторони це є паркова зона, у нас е, три парки є навколо. З іншої сторони, в нас е, оточують е, нашу локацію три магістральні вулиці, які дозволяють е, вже майбутньому мешканцю, так, інвестора, можливо, це цікавить більше в перспективі, як саме буде діяти готель. Відповідно, до нас можна прийти пішки з центру, можна приїхати на велосипеді, на таксі з площі Ринок. Це займе буквально десять-дванадцять хвилин. Тобто це є таке середмістя. От, але основною фішкою є те, що прямо, наприклад, в сусідній будівлі в нас п'ятиповерхова м, офісна будівля, де розміщується одна з топових там ай ті-компаній українських. Так. На сусідній вулиці друга ай ті-компанія також має власний офіс. Е, далі по вулиці, в продовженні, скажімо, нашого бульвару, там іде великий бізнес-центр е, на декілька десятків тисяч квадратних метрів площ, де розташована там третя ай ті-компанія. Тому ми назвали свою локацію як Центр ай ті та інновацій, тому що він вже є сформований Українським католицьким університетом, де є бізнес-школа, де є перша е, сучасна бібліотека, збудована за незалежності України. От, в майбутньому там планується велетенський просто комплекс під назвою ай ті-парк, який включатиме конференц-зали, е, також офісну інфраструктуру додатково. Тобто це все такі якірні елементи, які завжди будуть притягувати сюди корпоративний сегмент, ділового туриста. Він має стати таким ядром саме для нашого готелю. Але я впевнений, що крім того, звичайні туристи, сім'я, яка приїхала там на вихідні до Львова, вони відчують фішку даної локації, тому що тут можна зручно запаркуватися. Так, у нас великий підземний паркінг. Сюди можна зручно доїхати будь-яким видом транспорту, навіть на трамваї, от, пройтися до нашої мультифункційної будівлі, де є коворкінг, є переговорні кімнати, які можна орендувати, є ресторан під назвою «Сквер», тому що він, по суті, має свій великий літній майданчик у вигляді такого скверу, який ми якраз зараз облагороджуємо, висаджуємо там декілька десятків дерев. От, це є бізнес-центр наш власний, який вже зараз є в більшості розпроданий і зданий в оренду. Тобто в найближчий час там вже почнеться активна робота саме офісів. От, ну і наш готель на сімдесят три апартаменти – це той бізнес, до якого ви можете долучитися в ролі інвестора.
Наскільки я правильно зрозумів, то відповідно, виходячи з вашої локації, у вас зайнятість приміщень має бути на рівні не менше сімдесят відсотків. Наскільки ви взагалі розраховуєте, що у вас буде Ну, не, не, не вакантність, да, місць, а скільки буде завантаженість готелю по року в середньому?
Тут треба згадати за е, концепцію нашого апарт-готелю. Так? Це не є стандартний готель, де є невеличкі номери, буквально ліжко, тумбочка, якби все. Так? І це не є квартири там однокімнатні, де людина буде проживати там декілька років. Це є щось середнє. Це є апартамент, вони в середньому у нас йдуть площею тридцять квадратних метрів. Але, як ви можете бачити по візуалізаціях, якщо вдасться їх показати, то в кожному апартаменті є своя кухня, є робоче місце, окрема вітальна зона з диваном, який можна розкласти, обіднім столом, телевізором, і окремо є повноцінна спальня. Тобто наші апартаменти є оптимальними для проживання тиждень, два, е, можна зупинитися і на місяць, приїхавши там до Львова у відрядження по справах. Е, можна спокійно буде переночувати і одну-дві ночі. Тому, е, формуючи бізнес-план, нашу таку фінансову модель е, діяльності цього готелю на наступних десять років, ми передбачили часткове завантаження за рахунок короткотермінових гостей, ті, хто приїхав на одну-дві ночі. Е, цей показник може бути від тридцяти до сорока відсотків завантаження. В якісь пікові періоди це може бути і п'ятдесят відсотків. І решту, там тридцять-сорок відсотків ми хочемо дозбирати за рахунок довготермінового проживання. Тобто це люди, яким ми даємо знижку, але вони бронюють одразу на один-два тижні, можливо, і місяць. Це може бути зручно якраз для компаній, які відправляють свого працівника з-за кордону сюди у відрядження, і вони можуть по безготівці забронювати даний апартамент, проплатити його офіційно і не шукати якусь квартиру в оренду з ринку, що є, в принципі, незручним, для них незрозумілим і взагалі важкодоступним, навіть так.
Ну, ти якось мене плавно підвів під фінансову модель. Тобто, виходить, що довгострокова оренда, вона ж по дохідності трошки просідає у порівнянні з подобовою орендою. Тоді розкажи пару слів про фінансову модель, як це, як ви це плануєте і що на виході отримує інвестор?
Станом на зараз ми розуміємо, що у Львові ціни навіть на ту ж саму подобову оренду квартир чи довготермінову оренду квартир є одними з найвищих в Україні. Так? Ці вартість однокімнатної квартири там в ціні за місяць, вона зараз десь навіть є вищою, ніж у Києві. От, ми, ну, не хочемо цим користатись, але мусимо враховувати такі речі в своїй бізнес-моделі. Ми розуміємо, що е, зараз е, якихось е, причин, щоб ця вартість оренди вона знижувалась, їх немає. Тобто в нас ціна оренди чи готелю, чи квартири, вона тільки зростає. От. Е, відповідно, ми сформували такий оптимі-, оптимальний, в дечому оптимістичний бізнес-план на наступних десять років, коли ми говоримо про показники середні, на які ми хочемо вийти протягом цього періоду, для того, щоб порахувати для наших інвесторів період окупності, їхню дохідність по кожному з років, щоб було зрозуміло, коли ж я поверну свої вкладені кошти в цей операційний бізнес, так, я є співвласником готелю. От, перший пункт, який е, додає нам у даної вартості, це є міжнародний готельний бренд. Тобто, купуючи апартаменти, інвестуючи в апартаменти з міжнародним готельним брендом, ви розумієте, що вже ціна, за якою ми будемо здавати той номер за ніч, вона вже буде на десять відсотків вищою. Так? Потім ми говоримо про професійну будівлю в класній локації, з дорогим ремонтом дизайнерським, який розробляла польська компанія. Це вже додає в капіталізацію, в можливість е, в майбутньому даний апартамент вигідно перепродати. Так? От, тому, е, скажімо, беручи всі ці фактори сукупно, ми вийшли на цифри, що якщо однокімнатну квартиру в місяць ви би проінвестували і здавали самостійно її в оренду, ви би заробляли там чотириста п'ятдесят-п'ятсот доларів, то інвестуючи в наш апарт-комплекс, в середньому там в наступних десять років ви можете розраховувати на цифру при невеликому апартаменті тридцять-тридцять два квадратних метри, це є шістсот-шістсот п'ятдесят доларів на місяць. Це ваша дохідність. Так? Якщо ви купуєте більший апартамент площею, наприклад, тридцять вісім-сорок квадратних метрів, то ми вже там розраховуємо дохідність на рівні сімсот-сімсот п'ятдесят доларів на місяць. Це ваш дохід як інвестора до сплати податків. Десь такі цифри.
О, супер. Скажи, будь ласка, а наскільки хайповість Львова, тому що на ринку нерухомості, особливо комерційної, багато хто говорить, що Львів зараз трошки перегрітий в плані того, що багато переселенців, багато переміщених, внутрішньо переміщених осіб, і коли буде перемога, наприклад, найближчим часом, то відбудеться у Львові відток. Наскільки це вплине взагалі на ваш бізнес?
Безперечно, є такі течії, є притік, є відтік, але ми розуміємо, що наразі як такий туризм у Львові, він є хіба внутрішній, так? До війни в нас були притоки саме туристів за кордону, які зараз є обрізані за, за рахунок відсутності авіасполучення. Ми говоримо про певний відкладений попит навіть для тих іноземців, які би з радістю приїхали в Україну, але просто зараз відчувають, ну, певну небезпеку і фізично не можуть сюди легко добратися. Та? Тому, можливо, буде відтік внутрішньо переміщених осіб, але ми розраховуємо на великий інтерес до України від всього світу. Ми розраховуємо на туристів як в плані просто приватних подорожей, так і ми розраховуємо на розвиток бізнесу і розуміння того, що вже зараз сюди релоковано дуже багато підприємств, відкриваються нові склади, виробництва, офіси компаній. Ми це дуже добре відчули е, по своєму бізнес-центру, який ми також е, і реалізовували, і здавали в оренду. От, ну, станом е, На цей тиждень вже немає вільних площ для оренди, вони всі є або продані, або здані в оренду, але ну, в нас вже утворилася навіть така певна невелика черга з компаній, які хотіли розмістити в нас свій бізнес. Досить великі площі, там і чотириста квадратних метрів, і сімсот квадратних метрів. Це, по суті, готові були зайняти цілий поверх в нашому бізнес-центрі, але ми вже були вимушені їм відмовляти, так як ну, кількість площ є обмежена. Так. Тобто бізнес-активність тут є, і з часом вона буде тільки зростати. В перспективі десяти років це може бути навіть кратно.
Ага, прийнято. Скажи, на початку відео ти говорив про те, що інвестування в апарт-готелі Kristal Plaza, вони є, ну якщо не безризикові, то з мінімальним ризиком. Що ти мав на увазі?
Тут ми знову ж таки йдемо по нашому продукту. Перше, це є готовність об'єкту. Будівля є здана в експлуатацію двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми отримали сертифікат вже про готовність будівлі до експлуатації. Відповідно, зараз з дня на день ми почнемо реєструвати право власності для наших інвесторів. І після проведення повної оплати за свій апартамент ви вже йдете до нотаріуса, реєструєте право власності і маєте нерухоме майно як підтвердження, таку певну гарантію своєї інвестиції. Це раз. Е, по-друге, що нам лишається доробити по апартаментах, це хіба е, внутрішня комплектація, певні оздоблювальні роботи. Так? Тобто, окрім того, що готова будівля юридично, вона ще й по факту є готова. То в нас вже вистеляється бруківка навколо, вже висаджуються дерева. Зараз цього місяця буде вже завершена і основні роботи по рецепції, ліфтові холи, самі ліфти, вони вже є там дизайнерські від світового виробника, вони є змонтовані. Можна реально прийти, відвідати наші показові апартаменти, побачити, як вони будуть виглядати вже в фіналі, скажімо, по всьому готелю. Ось, присісти на диван, прилягти на ліжко, побачити, якої якості буде матрац, чи меблі, чи все внутрішнє оздоблення, навіть можна подивитися телевізор. <laughs> От, відповідно, от, це, це певне таке, пев, ми знімаємо певні перестороги, знімаємо певні ризики для інвестора. І по-друге, якщо ми говоримо про операційний бізнес, то е, тут ми ділимося з нашими інвесторами доходом. Тобто ми не кажемо, що якщо буде прибуток, ми з вами е, розрахуємося, виплатимо вам е, дохід ваш, так? Якщо не буде прибутку, то ми, в принципі, не будемо вам мати що виплатити. Звісно, що певна гнучкість в нашій моделі, вона залишається, але нашим інвесторам ми пропонуємо виплату в форматі п'ятдесят відсотків від доходу з проживання в апарт-готелі. Відповідно, Я навіть якщо буде декілька клієнтів на весь апарт-готель, все одно це буде згенерований певний дохід, і половину з того доходу ми виділяємо на виплату інвесторам. Тому тут ще знімається ризик оцієї збитковості чи ризик відсутності прибутку, знімається ризик завищення витратної частини, так, що буде е, зменшувати частку до виплати інвесторам. У нас є дуже чітка і прозора модель від доходу апарт-готелю з проживання.
Тобто, чи правильно я розумію, що незалежно від того, чи компанія отримує е, прибуток по, за, за показниками там, кварталу чи року, я як інвестор отримую свої відсотки від доходу?
Так, все вірно. Е, в нашій моделі немає такого поняття, як витратна частина. Тобто в нас є, умовно, половина, яка йде на управлінську компанію, з неї покриваються зарплатний бюджет, витрати на маркетинг, податки, які мають бути сплачені на землю, на діяльність самої компанії, зарплатний фонд. От, і друга половина, яка йде на виплату, на розподіл між інвесторами, відповідно до кількості метрів квадратних, якими вони володіють. Тобто, чим більше метрів квадратних у вас у власності, тим більше частка від загального заробітку е, ви отримаєте.
Я зрозумів. А як буде розподілятися сам, саме цей дохідна частина? Чи не буде такого, що, наприклад, якщо ви як власник там десяти апартаментів у вашому апарт-комплексі будете завантажувати е, ваші номери по максимуму, а мій апартамент там на, на тридцять квадратних метрів буде постільки-поскільки завантажуватися. Як ви цю проблему вирішуєте?
Ну, якраз те, на що хотів звернути увагу, це рішення було прийнято ще, скажімо, в перші дні створення даного продукту, ще на початку будівництва, що ми не розглядаємо кожен апартамент як окрему одиницю і не рахуємо там прибуток чи дохід по кожному окремому апартаменту. Ми дивимося на це тільки як на пул, на готель, апарт-готель, який складається з сімдесяти трьох апартаментів, який має спільну рецепцію, на першому поверсі має ресторан, на другому поверсі має невеликий фітнес-зал, зону коворкінгу, переговорні кімнату. Це все працює як одне ціле. І відповідно, незалежно від того, чи ваш апартамент дивиться на сквер, чи ваш апартамент дивиться там в господарський двір, там, там на якийсь боковий фасад, це абсолютно не має значення, тому що ви все одно отримуєте свій відсоток, свою частку від загального заробітку. От, ми говоримо про те, що ми акумулюємо загальний дохід по всьому апарт-готелю і далі рівномірно його розподіляємо між усіма власниками апарт-юнітів.
Ага, ні, ну це круто, мені здається. Скажи пару слів про міжнародний бренд. Ти про нього говорив, але так якби не акцентував увагу. Що це за бренд і чому його переваги?
Та, ну це вже досить така складна і довга історія, такий шлях цілий е, з багатьма факторами, які на нього впливають, цих перемовин, пошуку партнерів саме міжнародних. А чомусь е, ну, на певному етапі зрозуміли, що е, на українському ринку і не такий великий вибір управлінських компаній, які можуть е, підсилити наш проект, так, і відсутні такі мережеві бренди глобальні, або, ну, скажімо, їхня кількість є досить обмеженою. Відповідно, ми одразу почали шукати за кордоном і мали чотири-п'ять варіантів міжнародних готельних операторів, компаній, з якими вели перемовини, шукали, з ким у нас відбудеться найкращий зв'язок, який бренд саме буде пасувати нашій локації, нашому місцю, який підсилить нашу споруду, от, і далі дозволить її краще капіталізувати. І ми зупинилися на бренді Tulip Residences. Це є бренд родом з Франції. От, е, загалом готельна мережа називається Louvre Hotels Group. Вона є друга за розміром у Європі за кількістю готелів. Їх зараз там налічується більше півтори тисячі готелів по світу. От. Якщо згадувати конкретно про даний бренд Tulip Residences, то готелі під даним брендом вже діють в Парижі. Е, знаю, що ти відвідував готель даної мережі у Варшаві, вже маєш, напевно, якесь сформоване власне бачення. От, і ми готуємо до відкриття наш готель у Львові. Це буде перший готель даної мережі в Україні.
О, класно. Е, до речі, так, я ж, е, друзі, запрошую вас на наш канал, передивитися це відео, де ми були вживу на локації, подивилися не просто макети там чи прес-релізи, а готові об'єкти, готові квартири, готові апартаменти, які здаються в експлуатацію, бо, власне, поспілкувалися також з власниками, не з власниками, а з керуючою компанією, яка управляє цим готелем, щоб поцікавитися про цифри і про взагалі, про, про локацію, про, про ціни і про інше. Тому подивіться, буде цікаво, я думаю. Е, слухай, ні, ну виглядає так, начебто все ок. Ну, в мене в, в моєму чек-лісті ще є останнє питання, яке, ну, якби я виношу завжди на, на пік такий, якби най-, найвищий ризик. Це управляюча компанія, управлінська компанія. Е, хто вони, що вони і чому їм можна довіряти?
Так, це, по суті, така третя цеглинка, яка формує наш проєкт. Тобто, перше ми говорили про забудовника. Це джі бі джі Development, компанія, яка десять років в будівництві. І, по суті, буде мати тут власний офіс, залишає у власності велику частину офісних приміщень, які здаються в оренду, залишає у власності комерцію. Тобто ми з цього проекту не виходимо, ми будемо самі там, скажімо, в певній мірі мешкати та користуватися цією будівлею. Друга цеглинка – це міжнародний готельний бренд. Tulip Residences – це франшиза від міжнародної готельної мережі Louvre Hotels Group. Так просто як ремарку додати, що власники цієї мережі – це є також власники Radisson. Тому в найближчій перспективі у нас буде спільна система лояльності, яка буде дозволяти поселитися як в готелі Radisson, так і в готелі Tulip Residences у Львові. От, і третя компанія, наші партнери, які якраз допомагають нам вести правильно цю комунікацію, слідкують за комплектацією номерів і, ну, буквально нею займаються, так?
Тому що дуже багато складових цього апарт-номеру, вони є саме привезені за кордону, переважно з Польщі. От, е, так як там вдається досягти найкращого співвідношення по рівні ціни та якості. От, саме управлінська компанія під назвою Бурфорд, її представником є Іван Лунь, е, його фото там також можете бачити у нас на сайті і детальніше на їхньому вебсайті почитати про їхню діяльність. Це готельєри, от, е, люди, які в цій сфері працюють останні десять років, е, так само як ми в будівництві, відповідно, вони запускали не один готель, вони мають практичний досвід управління готелями на території України. Вони мають якраз розуміння всіх наших локальних особливостей по управлінню готелями. Ось, і е, вони повністю відповідають за pre-opening, тобто підготовку до запуску, за запуск нашого готелю і перші роки його діяльності, поки не буде набраний відповідний персонал, е, керуючий готелем, відповідно, не відпрацюються всі процеси. От, е, саме команда Burford Management, е, от, це наші партнери по управлінню. Відповідно, вони вже будуть вести звітність перед інвесторами, е, яка буде базуватися на основі тої формули, яку я озвучив, вона є відкрита і зрозуміла. І виплачувати дохідність вже, е, скажімо, з, з того доходу, з е, тої виручки, яку буде генерувати саме готель.
Чудово, чудово. Друзі, я отримав особисто відповіді на п'ять ключових своїх питань. Це ціна, локація, ризики, фінансова модель і також управлінська компанія. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, чого вам не вистачило, про що би ви би хотіли ще почути. Можливо, Григорій відповість на, в коментарях на ваші запитання, тому що дійсно комплекс цікавий і юридично там якби все правильно було побудовано, є дозвіл на будівель, не дозвіл, вибачайте, сертифікат про готовність будинку до експлуатації, відповідно, ви отримаєте право власності, плюс, як на мене, зрозуміла фінансова модель, дохідна частина, на яку Григорій казав, що там треба дивитися не на відсотки, а на виручку в, в твердій валюті, в доларах, скільки ви будете отримувати. Григорій, дякую тобі за ефір. Дякую, що робите класні проекти у Львові. Я сподіваюся, що будете розширятися не тільки у Львові, але й в інших регіонах.
Так, дякую тобі за розмову. Запрошую як тебе, так і всіх ваших глядачів відвідати наш об'єкт. Це є можливо. Особисто готовий провести екскурсію, показати наші апартаменти, які вже є з меблями, з ремонтом, щоб ви відчули висоту стелі, щоб ви побачили вигляд з вікон і уявили себе тим майбутнім клієнтом того апарт-готелю і побачили всі переваги. Також будемо раді надіслати наші фінансові прогнози, інвестиційні розрахунки. От, е, Це все є, це все доступно, це відкрито. Достатньо просто звернутися в відділ продажу, ми надамо всю інформацію. Тому е, також, як такий невеликий бонус для е, всіх е, клієнтів, які е, згадають про Monitor.Estate, про вашу компанію, це буде як такий промокод. Ми е, гарантуємо невелику знижку і там спеціальні умови по розтермінуванню, якісь більш лояльні, більш вигідні для інвестора, що йому дозволить ту інвестицію зробити максимально комфортною і необтяжливою.
Супер, супер, дуже дякую. Що ж, друзі, ви були на каналі Monitor.Estate, мене звати Володимир Копоть, в гостях був Григорій Бойчук, це інвестиції в дохідну нерухомість. До зустрічі в коментарях. Пока-пока.
До нових зустрічей, бувай!